У нас є двісті п'ята така кімната, тут під нами практично, і туди приносять різні е, люди, різні, е, починаючи від, від пенсіонерів, звичайно, які вільніші, і закінчуючи дітьми, які приносять ці баночки. Також в навчальних закладах збирають і мені приносять їх. Ну, не тільки мені, бо ми віддаємо частину іншим, хто, хто цим займається. От, ну, наприклад, отакі ці шапочки, на яких зав'язуються, власне, стрічки. Це теж є люди, які тільки цим займаються, приносять, і потім ми обв'язуємо пікселем там, ну, який у нас є матеріал. Матеріал теж люди небайдужі приносять, десь шиють форму і залишаються такі, ми ж не робимо з нового. Це все обрізки, які ми, ну, які нікому не потрібні, якби викинули. От. А ми їх використовуємо, і за це не треба платити кошти. І досить це потрібна річ тому, хто на війні. Наприклад, от вчора буквально поїхало п'ятдесят таких нашоломників у дев'яносто п'яту бригаду. Бо сніг то буде, то не буде. І, ну, якщо буде потреба, то вони одягнуть цей нашоломник. Якщо людина не байдужа, вона знайде, де примінити своє вміння і свою працю для того, щоб допомогти. Тому що, звичайно, не всі можуть донатити, не у всіх є кошти на це. От, і є люди потужні волонтери, які роблять такі справи, що мені навіть і не снилося про це, я не зробила б. Але я вважаю, що можна робити те, що в даний час я можу. Коли в країні війна, то є дві категорії людей, які воюють, це найважливіші, найшанованіші наші люди. І друга категорія – ті, які їм допомагають в міру своїх можливостей, звичайно. Ну, я вже сказала, що я вчитель, то, звичайно, що я маю залучати до цього дітей. І з дорослими теж я багато працювала. Ми у майстерні «Свій за свого» теж виготовляємо маскувальні засоби для військових. Це сітки і кікімори. Але таку діяльність, щоб діти могли швидко навчитися і це створити, наприклад, нашоломник або, кажучи, лахмотки на ці вироби, то, звичайно, способи виготовлення е, таких маскувальних засобів, вони для дітей легкодоступні, і кожна дитина може взяти в тому участь. Я вважаю, що все йде від сім'ї, тому що якщо в сім'ї говорять про війну і про те, що можна і треба допомагати, то, звичайно, що це буде здійснюватися. І ті діти охоче працюють. От. Але бували такі випадки, що я просто ну, всім пропонувала, бо думаю, знаєте, не скажеш, не покажеш, то не завжди е, дитина здогадається сама.
Тому е, бували, звичайно, випадки, коли, наприклад, у школі питаєш, хто хотів би, хто хоче, хто прийде, то є частина дітей, які взагалі до цього байдужі. Ну і це та категорія, я думаю, людей, батьків і дітей, які байдужі, які не мають емпатії, які, ну, я вважаю, вони обділені, Господь обділив, мабуть, співчуттям, сумлінням, тим, що треба допомога, і ти маєш допомагати, а не хтось інший. Тому таке, як виготовлення нашоломників, це найпростіше. Також підготовка свічок окопних до того, що їх заллють ми не заливаємо, а тільки готуємо саму основу, щоб можна було їх потім відправити туди, де заливають воском чи парафіном і відправляють військовим. А також ще один такий шлях – це відвідування військових. Але, звичайно, що не там, де проходять бойові дії, а де військові перебувають на ротації, тобто передих у них або вони вчаться. І для цього, звичайно, треба з чимось до них їхати. Я не маю на увазі не матеріальне, бо матеріальне знаходиться, там смаколики, підстилки, там, щоб вони сиділи, наприклад, навіть на стільцях пластмасових. От жінки, їх же багато у війську. І вони навіть на навчанні бажано, щоб сиділи на теплому, правда? От. То, наприклад, в'яжуть жінки і приносять нам такі килимки, які вони підстеляють. І все, що привозиш військовим, воно знаходить своє місце у, у їхній діяльності, у їхньому життю, житті. Тому ми, звичайно, готуємо програму. Ну, такі свята, як Великдень, Різдво, Зелені свята, або, наприклад, День Збройних сил України, або День українських захисників, я маю на увазі на Покрову. Вони, звичайно, ну, не можуть залишати байдужими нікого. І в такі свята в мене просто, знаєте, зуд. Я маю поїхати, я маю їх відвідати, я маю подарувати своє тепло, свою увагу, свою повагу висловити. Я дуже хвилююсь, до речі, коли ми туди їдемо. І дуже м- себе стримую, щоб не розплакатися. Бо е, коли я дивлюсь на цих людей і знаю, яку вони велику місію виконують, то е, в душі у мене такі, знаєте, сум'яття, різні почуття.
Тому е, ми готуємо не просто там концертну програму, вийшли на сцену, там заспівали і все таке інше. А ми ще готуємо таке, наче вікторина, щоб була розмова, щоб було спілкування. Я їх питаю, призи якісь їм вручаю, тобто подарунки, які, ну, тут трішки відрізняються від всіх тих, що ми привозимо. От. І вони посміхаються, вони теж реагують на мої жарти, звичайно. От. І це такі питання, які стосуються того свята, в яке ми їдемо. От. І ну, дуже приємно, що вони, наприклад, коли я кажу, ви можете нам підспівати там патріотичні, наприклад, пісні, і даю їм надруковані, а можете просто подивитися, то вони навіть співають разом з нами. Ну, це так приємно і це так розчулює, от, що, ну, я теж себе стримую. От, але думаю, які наші люди все-таки сильні і які вони проукраїнські, що вони своє відчувають українське. Хоча, відверто кажучи, особисто мені, не дуже до співу. Я зараз співаю заради них. І дітей вчу заради них, що ми туди поїдемо і там з ними поділимося тим, що вміємо. Бо десь виступати на якихось святах, на якихось таких дійствах, які зараз відбуваються в нашій країні, я відмовляюсь. Я не можу веселитися в цей час, чесно кажучи. От. І я вважаю, що оце все від лукавого, що кажуть, освітній фронт, там, економічний фронт, культурний фронт. Люди добрі, фронт є один. Там, де втрачають життя, там, де втрачають здоров'я, там, де проливається кров. І не треба лукавити і говорити, що ти такий молодець, що ти співаєш там чи танцюєш. Я розумію, що в людей професія, вони мають працювати в цьому. Ну, по-перше, заробіток відпрацьовувати. Але в душі в мене цього немає. Я розумію, що я, може, дуже категорична, але так я відчуваю, так я кажу, це моя точка зору.